Так, друзі, привіт! Буду знімати для вас відео. Будемо переглядати, як завжди, книги. Всім приємного перегляду. А розпочну я з ось такої ось брошури невеликої. Я її знайшов ось декілька днів назад. Зайшовши, був там пакет, багато там було порваних книг, їх порвали просто спеціально в такі міленькі кусочки. Серед них знайшов ось цю цілу і ось цю е, книгу Пушкіна. Стихи и сказки, дитяча література самого Пушкіна діти малювали. От. Це у нас видання сімдесят першого року. От. Ілюстрацій багато, щось он вирізано. Також дітлахи повирізали. От. Е, боляче за цю книгу, хоч вона така маленька, мабуть, якось розповсюджувалась безкоштовно, але потрапила на макулатуру. Ну, нічого, я її забрав. От, тому що, ну, боляче, давайте так скажемо, не будемо е, глибоко копати, просто боляче бачити навіть такі ось маленькі брошурки саме зараз, в такий час, на макулатурі. Їм там не місце. От. Забрав я цю книгу. І Пушкіна теж забрав. От, тому що теж мені шкода. Так, далі дивимось. Далі продовжуємо книги з бібліотеки. Ось такі ось дві книжечки, два томи. Що це таке? Це видання таке виходило, я так розумію, в Болгарії, тому що Софія. От, а потім перевидавалося в вісімдесятих роках, от, уже е, Мир е, таким ось видавництвом. І це, друзі, про хіміків, видатних хіміків. Тут е, гарний ілюстративний матеріал, е, фотографій достатньо багато, інформації. Я їх так гортав, дуже якісне видання. От, в двох томах. Ось таке. Бачите, з позначкою. Ось такою перший, другий том. Ну, видання мене здивувало. Дуже і дуже гарно видано. Для тих, хто полюбляє хімію. Я так розумію, тут з найдавніших часів і вже до, до радянських. От, я так думаю. Підрозділяли, розділяли дане видання на такі от розділи. Далі дивимось, друзі. Гідравліка і каналізація, і водопостачання. От. Такий собі підручник.
Такі підручники зазвичай, я повторюсь знову, на O L X забирають. От. На O L X забирають. Так, далі. Ось таких ось дві, два підручника. Е, навчальна військова підготовка. Це у нас підручник за сімдесят шостий рік. От, це сімдесят шостий рік. Для кого позиціонувалось? Для школи чи для... Так, це ДОСААФ. Не бачу. Так, ну, все рекомендується. Ну, посібника для кого не бачу. Мабуть, ось для навчальних закладів. А це вже більш такий. Так. Яких це років? вісімдесят третій вже рік. Це вже вісімдесят третій. Ось таких попалось два посібника одночасно. Далі, друзі, «Мудрість виховання». Книга для батьків. Була така серія і попадалась вона мені вже неодноразово. Не буду загострювати увагу на ній. Далі, такий ось збірник задач і вправ по хімії. вісімдесят восьмий рік. Такий ось підручничок по хімії. Так, далі курс е, начертательної геометрії. Які роки? Так, скотчем підклеєне. двісті тисяч екземплярів. Це аж шістдесят четвертий рік, видавництво «Наука». Видавництво «Наука». Так, далі дивимось. Художня література. Анонімна сіньора. Так. Що це таке? шістдесят шостий рік. Видавалося в шістдесят першому році. Переклад з італійської мови. Ну, мабуть, якийсь італійський комуніст або такий ставленик. Тому що зазвичай в радянський час були саме до таких ось письменників, які ставились лояльно до Радянського Союзу, їх і друкували. От, була така практика. Далі.
Іван Волошин. Ну, таке ось видання. Відразу видно, що якісь п'ятдесятих років. Така малоформатна книга. Так, відсутня. Ага, титульний лист є. Форзац знову відсутня частина. Або просто відклеїлась так. п'ятдесят третій рік. Оповідання нариси. Ні, здається, просто відклеїлась. Ось так. Сторіночка. От. Ось такі от оповідання і нариси. п'ятдесяті роки видання. Так, далі. Юхим Мартич, друзі. І стежка до криниці. Дивіться, як цікаво палітурка оформлена. Так, рідній школі від десятого класу. сімдесят перший рік. Дарували школі книгу випускники. Так. Це у нас дитяча література, видання. Так, Крестьянський син. Ну, це щось таке. Повісті, сімдесят п'ятий рік. Також. Ага, це когось якогось Сірожу поздравляли в сімдесят дев'ятому році з днем народження і подарували ось таку ось книгу. Ось так. Так, знову по оформленню і по розміру майже така сама, ця трошки більша. Квадрат карти. Євгеній Воробйов. Може, це щось на географічну тему. п'ятдесятий рік. п'ятдесятий рік. Можливо, якісь подорожі, відкриття. Так, тридцять тисяч наклад. Не знаю, треба розбиратися, дивитися. Ось такі книжечки з п'ятдесятих. Відразу помітно, що вони з тих років. Так. Літала сорока по зеленому гаю. Це віршики. А чиї? Ага, це не віршики, це українські народні ігри. О, дев'яностий рік. Квочка, і тут опис, назва і що потрібно робити діткам. Ну, цікава книга, хай буде.
Так, Фока Бурлачук. Любви последний свет. Це історичний роман. О, дивіться, український письменник, уже дев'яносто третій рік. Вже дев'яносто третій рік, вже часи незалежності. Початок. Так, це у нас казки Гауфа. Також достатньо часто попадаються вони у подарунок бібліотеці. Також в школі подарували. Це вже дев'яносто також третій рік. Так, ілюстрації є. Ну, ілюстрації вже, знаєте, такі собі. Але це Гауф, друзі. Так. Ага, і знову це, мабуть, шоста книга Іво Андрич «Знаки вздовж дороги», яку я забрав. У мене їх шість екземплярів. Я всі позабирав, мені шкода. От, хай будуть, може комусь е, знадобляться з часом. Так. Також видно, що п'ятдесятий, п'ятдесят третій це літопис життя і діяльності Добролюбова. Був такий діяч, дев'ятнадцяте століття. Він там, мабуть, в Современнику. Ну, як виступав в основному як літературний критик. От. Літературний критик, якщо мені не зраджує пам'ять. Ну, а це от в мене там літопис, є літопис життя, не пам'ятаю, здається, не купили там і Шевченка десь було. Так само от по датах розписано з фотоматеріалом. А це ось такого ось діяча. Також п'ятдесяті роки, дуже характерне оформлення. Так, це у нас наклеєно чи ні? Ні, це вибито. Буває в п'ятдесятих, сорокових, отак були вклейки прямо зображених, зображень різноманітних. Так, Олексій Дмитренко, друзі. Увіходимо в полум'я. І така палітурка. Дійсно так дивишся, як полум'я. Так, трошки грязна вона. Ходимо в полум'я. Дніпро, сімдесят дев'ятий рік.
Так ніхто, мабуть, її не читав, тому що не видно слідів. Тільки, може, з полок на полки перекладалась і ось підзатерлася сама обкладинка. І все. А так, також шкода таку книгу. Дивіться, який діяч. Волошин. Кімерія. Волошина в мене є маленька книжечка, я знаходив. А тут, мабуть, це з його навіть і пейзажами Криму. Чудна була людина в свій час. Білих ховав від червоних, потім червоних ховав від білих. Так, так, це, мабуть, ой, бачите, чуть-чуть піднажав. Через те не люблю я оці видання такі ось клеєні. Через те, що розклеюються вони дуже. А книга чудова, її я, мабуть, собі залишу. Ну, я пробував читати його вірші. Він представник, е, от Кімерія. Він представник е, такого напрямку, як символізм. От. Е, так само, як там е, Мережковський, Брюсов, ну і вся е, компанія. От. Там намішано скільки всього, і треба, мабуть, ще перечитати цілу кучу е, якихось літератури, щоб зрозуміти, що мав на увазі автор. Ну, але був такий, от покажу вам, був такий. Так, е, поетика Олександра Блока. Е, це у нас літературознавство. сімдесят другий, який рік? Третій рік. сімдесят третій рік. В попередньому відео був е, книга про Некрасова, тут ось про Блока. Так. Так, ось така ось книга, дивіться, навчальне плавання. Е, фізкультура і спорт. Фізкультура і спорт. Про для секцій. Дивіться, який, скільки тут різних характеристик. Такий значний науковий підхід, я б сказав. Такий посібник по плаванню. От. Цікаво. Ну, спеціалісту, як попаде в руки, е, думаю, багато чого цікавого можна тут знайти в даному підручнику. Далі, дивіться, авіація настоящого і майбутнього.
вісімдесят четвертий рік. Так. Є тут зображення літаків різні. А які тут літаки взагалі представлені, цікаво. вісімдесят четвертий рік. Ага, є ось, дивіться. Винищувач, винищувач еф п'ятнадцять, еф шістнадцять і вісімнадцять, А десять. Такі, хто цікавиться авіацією, знаю, є люди збирають е, даний напрямок, так як і космонавтику, авіації. Хтось лю-, полюбляє про, е, кораблі літературу, хтось про різну, е, техніку. Ну, а це ось такий ось напрямок саме військових літаків еф шістнадцять. От. Така ось книжечка попалася макулатурі. Так. Далі. Географія, десятий клас. За який рік? Мабуть, вісімдесят якийсь, так. А, ні, вже навіть дев'яносто перший. В двох книжках. Це книжка перша для десятого класу. Книга перша. Далі ось таке джерельце. От недавно відправляв, знов вернулось до мене, хтось так його обгорнув. І ось такий ось е, струмочок е, також. вісімдесяті роки. Струмочок. Було у нас контрольно. Так, далі дивимось, друзі. Домашня кухня. Ну, це вже не з бібліотеки. Це в мене тут трохи в переміжку. Це, мабуть, ну, по запаху вже не чую. Пам'ятаєте, я казав, що були книги такі, людина палила і цигарками пахла. Ну, вже вивітрився запах, навіть і не чую. Мабуть, це десь підмішалося з тих книг. Ось така ось кулінарія. До речі, видання молдавське, тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. О, видно, що кулінарія, пательню хтось ставив або каструлю якусь. Ось так. Так що книга в кулінарному процесі приймала участь сто відсотків. Так. Далі у нас ось такий ось Фенімор Купер, Шпіон. До речі, от шпіона я такого ще не знаходив. Фенімор Купер. О, хтось тут ще якусь закладку робив. З фольги, з шоколадки якоїсь, мабуть.
Ну, ілюстрацій не бачу. Мінськ, так, це у нас дев'яностий рік видання. Такий, а, ось і цей, по цьому значку можна е, відразу дізнатися, що це е, білоруське видання. Дуже багато їх ось таким ось значком. Якщо бачите, позначалися, значить це видання білоруське. Так. Далі, із такої ось серії, ще навіть першої, одна із перших книг, тому що по оформленню видно пригоди та фантастика. І це в нас Микола Дашкієв. Микола Дашкієв. Трохи книга деформувалася з часом, але якщо її ось так вирівняти і на деякий час залишити, то вона прийме нормальну форму. Фантастичні повісті, сімдесят шостий рік, Веселка. От. Ну, у мене є деяка кількість книг з цієї серії, і більш ранніх, а пізніших там книг за двадцять, як не більше. От. Так, далі, що це таке? Великий ринг. шістдесят дев'ять. Щось про бокс. Або, так, у вигляді якихось, мабуть, розповіді роману. Великий ринг. Так, далі ось такий козак, друзі. Трошки палітурка постраждала, е, нічого. Святослав, я так розумію. І це у нас Семен Скляренко. Семен Скляренко. Так. Роман, шістдесят восьмий рік. Цікаво, не перше видання, от радянський письменник. Треба подивитись. Бо часто буває, що навіть от вперше були видані такі твори. От, і це може бути перша книга, яка друкувалася от, з даним романом. Так, ось такий ось репринт. Гомеопатія, гіпноз тут щось, да? Да, так далі. Так, хтось тут якусь йод пролив. Дивіться в очі. Начитаюся, буду вас, друзі, гіпнотизувати. <laughs> Так.
А якого це року репринт, не бачу. Все, друзі, чекайте, прочитаю все, загіпнотизую всіх. А тут і масаж якийсь. О, хтось навіть робив якісь замітки. Бачите, хтось навчався. Ось така ось книжечка. Так, Змієлови. Безуглов. Змієлови. Пригодницька повість. вісімдесят другий рік. Щось я таке чув, до речі. Щось я таке чув. Так, ілюстрації тут. Чув я за цю книгу, треба подивитися більш детальніше. Далі, знову у нас Єфімов, Язик сатири Салтикова-Щедріна. Також п'ятдесятих років видання, наклад тридцять тисяч. Я таку книгу вже знаходив. Я таку книгу знаходив, і вона також, мабуть, була, розповсюджувалась по бібліотеках п'ятдесят третій рік. Це про творчість, вивчення творчості Щедріна. Знову ж таки, літературознавство. Ось так. Так. Також забрав, друзі, два альбома. Один підписаний навіть. Так, тут якась у нас листівка заповнена. Один ось так підписаний, але нічого тут не вклеювалось, не вставлялось. Це, мабуть, супер обкладинки частина, яка була для просто чистий ось такий ось альбом. От, просто чистенький альбом. Далі. І ще один покажу, вже ось такий широкий. Тут надписів ніяких немає. Тут присутні на початку ось так оформлено. Але через те, що оці скоби проржавіли, ось, наприклад, листочок відклеявся. Все, і пішли тут чисті, чисті листи для фотографій. Ось таких два альбома вирішив вам показати. Так, далі у нас елементарний підручник з фізики, том один. Він виходив у трьох томах. Здається, у мене тут я знайшов два. Перший і третій. Це видавництво «Наука», сімдесят п'ятий рік.
Так, історія. Угу. Історичний такий очерк про фізику. Посібник для вчителів. Ага, да, ось бачите, ось і третій том, а другого не було. Тільки два томи. Ну, все рівно я їх забрав, друзі. Також це у нас сімдесят п'ятий рік. Ну, тут різні розділи науки, фізика. Так. Ось контрольні роботи, шостий-сьомий клас по фізиці. Тут, мабуть, можна навіть отак їх якось зроблено, що й, мабуть, вирізати ці контрольні. Так, антисвіт, реальність. Наука. Так. вісімдесят третій. Так, дитяча література, видання, і це у нас хімія всюду. Скрізь хімія. Згоден. Візьми будь-який продукт зараз і все інше. Хімія не то що, а просто всюду. Так. Такі ось тут фантастичні якісь фотографії з області фантастики. шістдесят п'ятий рік. Так, це у нас видання «Наука». Ось така ось серія знов. Принципи сучасної фізики. Не пам'ятаю, здається, не показував я ці книги вам ще. Ось такі ось задачі з фізики. Так, не, незвичайні задачі з математики. Картонна. Листи такі товсті, картонні. Тут задачі приведені різні. Так. Знову видавництво «Наука». І тут у нас така серія, бачите, ще була бібліотека фізико-математичної школи. Ось так. сімдесят дев'ятий рік. А наклади цікаво, які були. Так, не бачу. О, наклад чотириста тисяч. Достатньо таки багато, навіть дуже. Ось такі конкурсні задачі з хімії. Для тих, хто буде у вузи вступати. дев'яносто п'ятий вже рік, вища школа. Ось з біології щось таке подібне попадалося. Я людині відклав, попросили відкласти. А це у нас з хімії. Так, така ось. О, хтось Виписував щось. сімдесят четвертий рік. Це у нас геометрія. Так, і такий ось довідник по фізиці. Бібліотека вчителя фізики. То була, пам'ятаєте, бібліотека учителя математики. Ось так, друзі, такі ось книги на сьогодні. Вам дякую за підтримку. До наступних зустрічей. До побачення.